Хлопчик чи дівчинка, хто народиться у сім'ї? Це запитання цікавить майбутніх батьків, мабуть, від першого дня вагітності. Сьогодні ми дізнаємось, чи існують методики, які дозволяють запланувати стать дитини. А генеральний спонсор програми – торговельно-розважальний центр «Караван».
Так у світі повелося, що більшість майбутніх матусь мріють про народження донечки, чарівної лялечки, що, як і мама, полюблятиме гарні сукні, зачіски та прикраси. Натомість більшість чоловіків мріють про спадкоємця, справжнього чоловіка у їхній подобі, якого вони гордо називатимуть сином. У родині Інни та Дмитра два рази очікували на хлопчиків, і двічі доля їм подарувала чарівних дівчат. Нині Настюші 3 рочки, а Владі 1.
Ми довго вагалися і не знали, буде у нас хлопчик чи дівчинка. Звичайно ж, до того часу, поки лікарі нам не сказали, хто у нас буде, хто живе в мене під серцем, ми чомусь думали, що хлопчик, адже існує традиція, коли батьки чомусь хочуть, щоб перша дитинка була саме хлопчиком. Другого разу, можливо, десь у душі ми хотіли хлопчика для того, ну, аби були різні статі і дітки різні. Але все ж таки, коли ми дізналися, що це буде дівчинка, ми були неймовірно щасливі, тому що, в принципі, методи виховання десь споріднені і в якомусь сенсі легше виховувати двох дівчат.
Особливо турбує питання статі дитини ті сім'ї, де готуються до народження другого або третього немовляти. Спершу на допомогу батькам приходить багатий народний досвід планування хлопчиків та дівчаток. Серед них, наприклад, спеціальні дієти для батьків, календарі, за якими нібито можна вирахувати день зачаття сина або доньки. Народна мудрість твердить, методики працюють, але не завжди і не у всіх. Натомість лікарі запевняють, запланувати стать дитини неможливо.
Яйцеклетка несет набор хромосом XX. Мужской набор хромосом — это XY. И все зависит от того, какую хромосому возьмет на себя эмбрион при зачатии. Как врач-репродуктолог, понимая механизм слияния яйцеклетки со сперматозоидом в естественных условиях, я думаю, что точно сказать, кто будет мальчик или девочка, это невозможно.
Про стать майбутньої дитини можна дізнатися шляхом ультразвукового дослідження, зрідка на 11-му тижні вагітності, а у більшості випадків на 16-му-18-му. Звичайно, сучасній медицині доступні методи визначення статі плоду з перших тижнів вагітності, але в жодній клініці вам не зроблять таких аналізів без серйозних медичних показань для цього, наприклад, у випадках генетичних захворювань у родині. За таким же правилом працюють лікарі, що проводять штучне запліднення. Отже, думка про те, що під час програм інвітро можна замовити стать немовляти, є помилковою.
Определять пол самого эмбриона только с целью, чтобы узнать, кто это, мальчик или девочка, я думаю, это кощунственно. То есть такое возможно, но это проводится во время проведения программы искусственного оплодотворения, когда мы уже имеем эмбрион, можно провести генетическое исследование этого эмбриона. Такая методика называется предимплантационная диагностика, в результате которой возможно выявить генетические заболевания, да? То есть если раньше были в роду или же женщина страдала невынашиванием беременности, там многие другие есть показания для этого.
Звичайно, зайві думки щодо статі малечі зникають одразу, коли батьки вперше бачать та обіймають своє щойно народжене диво. Тому дедалі більше свідомих батьків під час ультразвукових обстежень не бажають знати, хто там живе під серцем у матусі, а терпляче чекають на появу свого янголятка.